Ментальне здоров'я, психологічний стан людини – це головне на сьогоднішній час. Є сім'ї, в яких пропали безвісті, які в полоні, є загинувші, є померлі після війни, є категорії громадян першої, другої, третьої групи і діти-інваліди, в яких дійсно у цих родинах порушений психологічний стан, і наше завдання – допомогти їм справитися із цим емоційним станом.
Такі тяжкі часи у нашому центрі розвитку дитини «Дельфін» ми маємо змогу піклуватись про ментальне здоров'я наших дітей. Це заняття з плавання. Заняття з плавання покращує ментальне здоров'я дітей, гарно впливає на органи дихання, органи кровообігу, підвищують імунітет, зміцнюють нервову систему, попереджують плоскостопість і так далі. Вихователі стверджують, що заняття з плавання дуже гарно змінює настрій дітей. Після цього діти приходять у групу позитивно настроєні, вони бадьорі, вони веселі, сміються, посміхаються. Після цього у них гарний апетит, поліпшується сон. Це й підтверджують батьки наших вихованців. Не тільки наші діти мають змогу займатися в басейні. У нас організовано управлінням освіти підвіз дітей з інших садочків своїм фізінструктором, з медсестрою, з вихователем і мають змогу теж покращувати своє ментальне здоров'я. Систематичні заняття з плаванням гарно підвищують імунітет, гарно впливають на психоемоційний стан, знімають рівень тривожності, а це дуже важливо в час війни.
Саме перший наш масштабний проект – це була хібукі-терапія. Ми радо приєдналися, і вже за весь 2022 рік ми провели велику кількість психотерапевтичних зустрічей з дітьми, в ході яких ми передали терапевтичного песика Хібукі, який в перекладі означає обійми. Хібукі допомагає дітям переживати дитячу травму. Хібукі допомагає на рівні тіла, тому що всі деталі цієї собачки продумані психологами саме, допомагає відреагувати емоційні реакції і допомагає звільнятися від думок, які у дітей в головках і їх мучать, і вони не знають, що з ними робити. Дітям важко сконцентруватися, тримати увагу.
Наш клас взяв участь у проєкті хібукотерапії завдяки нашому психологу шкільному. Виконували певні завдання, і хто пройшов всі завдання, той клас отримував іграшки. Ну, ми впоралися. Хібукі – це песик особливий, собака-обіймака в перекладі з івриту.
Це іграшка, яка допомагає дітям в стані війни, в стресових ситуаціях заспокоїтись, поспілкуватися. Він має особливу будову, особливу форму. Через іграшку можна спостерігати взагалі за станом емоційним дітей. Діти, розповідаючи про настрій іграшки, розповідають про себе. Деяким взагалі мовчать, не спитаєш, що сталося, ай нічого. Коли спитаєш, що сталося з твоєю іграшкою, вони розповідають. Він засмучений, тому що тато поїхав, тому що братик чогось не дав. Ну, тобто розповідають взагалі те, що їх хвилює.
Коли почалася війна, всіх рідних наших почали забирати на фронт. Спочатку був дідусь, потім був дядько, потім був батько моєї дитини. Вибачте. Дитина дуже важко переживала ці часи. Ми залишились без своєї опори. Дитина перестала керувати своїми емоціями, в неї дуже поганий став сон. Я вирішила звернутися до нашого практичного психолога Людмили Петрівни в нашому закладі, і вона порекомендувала нам спробувати хібукі-терапію. Ну, спочатку я думала, чим нам може допомогти звичайна собачка, іграшка, у нас і так цих іграшок вистачає. Пройшло 2 тижні, я почала дивитися зміни. Я вже не так боялася ночі, тому що вночі вона завжди плакала, і я її не могла зупинити. Істерик стало менше. Для дитини це розрада, це її найкращий, ліпший друг. Те, що вона соромиться сказати інколи мені або своїй сестричці, батьку, своїм рідним, вона обов'язково скаже це своєму песику Соні.
Звягельська бібліотека ще минулого року ініціювала такий соціальний проєкт, як «Книга, що лікує». Ми відкрили у двох відділеннях, реабілітаційному і дитячому, дві міні-бібліотеки, де наповнили сучасною, якісною україномовною літературою. Багато книг по психології. Тут є книжки, які допомагають ментально відновлюватися та почуватися краще.
Гіпертонія, холестерин – це ніби все для людей знайоме і більше з цим ходять до лікаря. А ось певні такі проблеми, як ментальне здоров'я людини, мабуть, нове поняття, поняття для пацієнта нове, а що це таке? І воно і нове для мене це поняття. Да?
Програма скринінгу дозволяє нам охопити велику кількість населення безсимптомного, яке навіть не здогадується, що має якесь захворювання. На даний момент ми можемо діагностувати і цукровий діабет, і гіпертонічну хворобу, і онкозахворювання. А саме, що важливе в наш час, в час війни, це порушення психічного стану людей. Якщо ми проводимо скринінг з психологічним порушенням стану здоров'я, ми проводимо його дуже швидко при допомогі бесіди і простеньких тестів. Людина відповідає на запитання, ми виявляємо ступінь депресії. Якщо ця ступінь легка, ми намагаємось самі з нею справитись, проконсультувати. Якщо ми бачимо, що ми не можемо з людиною Справитися, тоді ми направляємо до сімейного лікаря. Сімейний лікар проводить більш детальне обстеження, і вже якщо людина потребує, вона скеровує його до спеціаліста. А в даний час дуже збільшилась кількість населення з психологічними порушеннями, люди в стресі. Але намагаємось їм сказати, що вони не одні такі, зараз всім тяжко, потрібно себе тримати, потрібно знаходити якісь, чимось відволіктися, знайти собі якесь заняття до душі.
Знайти вихід легше разом, легше за допомогою лікаря. А я такий маленький провідничок, я допоможу, я підскажу, я заведу до лікаря і направлю до лікаря. Бажано це все розвивати, звісно, розвивати.
І сьогодні річниця, ну не річниця, сьогодні день поховання, як ми його ховали. Загинув 17 июня 23-го.
Єдиний син. От. Тато у нас ще воює. Його тато воює, мій чоловік. Він зараз на гарячому, одному з гарячих напрямків.
Це мій син. Загинув 23 червня 23 года від русських кацапів. Служили в одній частині вместе з ним. Тільки, на жаль, батько остався, а син загинув.
З перших днів війни ми працювали над тим, щоб підтримати людей, щоб це ментальне здоров'я до кінця вже не втратити. Якщо воно втрачається, якимось чином його відновлювати. Звісно, мені допомагали психологи, але найбільш за все мені допомогла Вірочка Мелько. Він теж син загинув ще в 2014 році. Вірочка не робила нічого психологічного, не робила ніяких див. Вона просто підтримувала, просто ми з нею розмовляли. І її роль неоціненна в цьому. А потім відчула в собі сили йти до таких, як я. Якщо мені допомогли, я своєю освітою маю допомагати іншим. Позаминулому році ми створили свою спілку громадську. Вона називається «Родина героїв». Дівчата підтримують один одного. У нас одне око. Ми не можемо зміряти, в кого більше, в кого менше. Бо серце завжди залишається тільки половина після цих трагедій. І ніколи вже життя не буде інше.
На сьогоднішній день для внутрішньопереміщених осіб матеріальна підтримка, вона вже не є наскільки дієвою, наскільки вона була дієвою на перших місяцях війни. На сьогоднішній день внутрішньопереміщеним особам, знаючи навіть по собі, більш дієва і більш потрібна моральна підтримка.
Виникла така ідея провести вже нам, самим переселенцям, для наших же переселенців, заходи по ментальному здоров'ю. Я проводила тиждень ментального здоров'я, це було проведено онлайн. Тобто хочеться показати людям, що коли ти теж постраждав, ти теж втратив, не треба опускати руки.
Ми вже тут організували такий костяк із внутрішньопереміщених осіб і допомагаємо психологічно, допомагаємо один одному. Ми дуже часто зустрічаємося. Місто у нас невелике, в нас є група своя у Вайбері внутрішньопереміщених осіб, і ми стараємося завжди бути на зв'язку.
Показуємо, що життя не закінчилося, у нас все попереду, і ми можемо навчатися, і ми можемо щось для себе нове розкривати.
Саме допомога один одному, вона на сьогоднішній день є найбільш дієвою.
Проходила фотосесія, організована жінками, цією групою жінок-депутат, фотосесія для нас, на якій були представлені українські наряди, українське вбрання. Робили професійні фото, і навіть нам кожній родині, хто приймав участь, подарували фото на холсті, на пам'ять. Тобто навіть в мирному житті, коли я жила і працювала, і це був такий конвейер, я не мала можливості і не мала тої насолоди бути зіркою фотосесії і мати ще таку гарний такий подарунок для себе.
Направити, порадити, отримати консультацію. І над цим працюємо ми всі, і працівники медицини, і ми, як органи місцевого самоврядування, і працівники освіти, культури, тому що здорова людина – це найголовніше. Здорова людина – це здорова родина, це здорова нація. І над цим будемо працювати всі разом.